Починаємо процес заміни ТНВД Zafira 2.0 дизель. Що нам для цього потрібно? Щоб дістатись до топливної, потрібно розібрати ось такий перелік запчастин. Тут видно. Ось. Клапана кришка, трубки на турбіну, шланги, впускний колектор. Це все ми дорозібрали. ТНВД від'єднали, тут стоїть 0,11. Ось видно тут. Наступне треба зняти ТНВД саме. Для цього, для початку треба поставити по метках розпредвал і колінвал, зафіксувати, щоб він вже був по метках, щоб в наступному не було гратись, виставляти. Знімати ремінь і знімати оцю бокову кришку. Погано видно. Ось бокову кришку знімати і відкручувати саме ТНВД. Потім зараз почнемо це все робити. Наступне клапана кришка була знята, ТНВД ось є. Беремо, виставляємо все по мітках. Видно там, да? Сейчас покажем. Видно, да? Прорізь і мітка. А зверху має співпасти ці два кулачка, дивитись в різні сторони. Видно, що дивиться збоку. Два кулачка дивляться. Одне вправо, друге ліво. Ось середина розпредвала. Ось і це мітка. Ну, по цій виставляють завжди. Це буде виставлене ТНВД. Ну, але щоб для цього до все добратись, треба зняти колесо, зняти ківачку натяжне, зняти захист, якщо він є, бо він мішає. І ось все видно, да? Шків, болт на 24. Вон тут шків видно під заміну. Бачите? Це з цим треба дивитись. Це треба клієнту позвонити, сказати, що він під заміну. Він порватий. Може розпастись.
Ось так. Виставили, зняли бокову кришку до ТНВД, ось болтики. Зараз будемо відкручувати на ТНВД і доставати. Відкручуємо ТНВД, знімаємо верхню зірочку на 18, витягуємо цеп, послабляємо натяжитель, бо не дасть виставити. І все, витягуємо ТНВД. ТНВД зняли. Це старе ТНВД. А це клієнт купив нову ось запчастини. Тут ТНВД стояло 0,11 і купили також 0,11. Для того, щоб було вам добре знімати, не мішав цей кронштейн, його краще зразу відкрутити при установці і при демонтажі. Ось ми його зняли. Там два болтика на Т-40. Ось таких. І два болтика до блока. Є 12 чи є 11, я не пам'ятаю. Прикручується з торця. Тому що якщо ви його не знімете, у вас той кронштейн буде впиратися в корпус масляного фільтра, ви його не зможете на бік витягнути. А так, відкрутили зразу і все. Зараз цю всю процедуру будемо робити наоборот, виставляючи мітки, потім прокачувати систему і пробувати заводити. Мітка ТНВД виставляємо, тут є видно при установці ось ця центральний отвір має співпадати ось так. Ось тут є дирка. Зараз поправимо. Ось видно, так? Може і не видно, а може і видно. Видно. Сюди треба спеціальний шплінт, шестерка. Ну, ми беремо сверло шестерка. Заставимо, фіксуємо, зажимаємо. Зараз покажемо, як будемо встановляти, ставити мітки.